Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ четвертий. Мартін Іден, усе ще збурений сутичкою із зятем, намацав дорогу в темному коридорі і увійшов до своєї кімнати, крихітної комірчини, де на силу вміщалися ліжко, умивальник і стілець. Містер Хігінботем занадто скупий, щоб наймати служницю, коли з усім могла впоратись його дружина. До того ж, вільна кімната служниці давала йому змогу держати не одного пожильця, а двох. Мартін поклав Свінберна і Браунінга на стілець, скинув піджака і сів на ліжко. Старі пружини застогнали під ним, та він не помітив цього. Почав роззуватись, але зненацька погляд його впав на білу стіну, посмужену темними патьоками від дощу, бо дах протікав. На цьому брудному тлі почали виникати і танути захватні видива. Він забув про свої черевики і довго дивився на стіну. Нарешті губи його ворухнулись, і він прошепотів. Рут. Рут. Мартін ніколи не думав, що простий звук може бути такий прекрасний. Це ім'я тішило йому слух, і, повторюючи його безліч разів, він аж п'янів. Рут. Це був талісман, чарівне слово, яким творять закляття. Вимовляючи його, він щоразу бачив її обличчя, що мерехтіло перед ним, освітлюючи брудну стіну золотим сяйвом. Це сяйво ясніло не тільки на стіні, воно ширилось без кінця краю, і в його золотаву глибінь поринала Мартінова душа, щоб знайти її душу. Усе, що в ньому було найкращого, виривалося іскристим потоком. Сама думка про неї очищала його, облагороджувала і викликала бажання стати кращим. Усе це було нове для нього. Ніколи доти жінки не робили його кращим. Навпаки, вони будили в ньому звіра. Він не знав, що багато хто з них віддавав йому своє найкраще, дарма що воно було вбоге. Він ніколи не думав про себе і не підозрював, що в ньому є щось таке, що збуджувало у жінок любов, змушувало їх гнатися за його молодістю. Він їх ніколи не шукав, вони самі шукали його, і йому навіть на думку не спадало, що деякі з них ради нього ставали кращими. Досі він жив у блаженному бездум'ї, і тепер йому здавалося, що це вони тяглися до нього нечистими руками.
То було несправедливо і до них, і до нього самого. Але оце вперше пізнаючи себе, він не міг судити про це правильно і паленів із сорому, згадуючи свою недавню розбещеність. Мартін раптом схопився і зазирнув у брудне дзеркальце над умивальником. Витер його рушником і дивився на себе довго і уважно. Власне, він уперше побачив себе як слід. Очі його були створені для того, щоб бачити, але їх занадто приваблювала вічно мінлива панорама світу, і він не мав часу роздивлятись самого себе. Він побачив обличчя юнака років двадцяти, але, не звикши думати про свою зовнішність, ніяк не міг вирішити, вродливе воно чи ні. Над крутим чолом лежала хвиляста темно-каштанова чуприна. Його кучері подобались жінкам. Вони любили гладити їх і пестливо розчісували пальцями. Але на своє волосся, як на щось не варте уваги, він ледве глянув, зате довго і замислено вдивлявся у високий широкий лоб, силкуючись збагнути, що за ним криється. Який у нього мозок? Настирливо лізли думки. На що він здатний? Куди його допровадить? Чи поможе добитися її? Мартін питав себе, чи видно душу за цими сталево-сірими очима, які часто ставали зовсім блакитними, напоєні солоним подихом облитого сонцем моря. Він хотів знати, якими видаються його очі їй. Пробував уявити, як вона дивиться йому в очі, і не зміг. Легко міг поставити себе на місце іншої людини, але такої, чиє життя він знав. А як жила вона, Мартін не знав. Вона – це диво і таємниця. Хіба він міг угадати хоч одну її думку? Принаймні, зробив Мартін висновок, у нього чесні очі. З них не проглядає ні лукавство, ні підлість. Його вразила темна барва обличчя. Ніколи він не думав, що може бути аж таким чорним. Хлопець закачав рукав сорочки і порівняв білу шкіру передпліччя з лицем. Ні, все-таки він білий. Але руки теж були засмаглі. Тоді він зігнув руку і, напружуючи м'язи, подивився на шкіру, де її зовсім не торкнулося сонце. Тут вона була зовсім біла. Він засміявся, уявивши, що це бронзове обличчя в дзеркалі теж колись було біле. Він і гадки не мав, що в світі небагато жінок могло б похвалитися такою білою ніжною шкірою, як у нього там, де її не обпалило сонце.
Рот у нього був би зовсім як у херувима, якби не звичка, розсердившись стулювати міцно губи. Часом так міцно, що вони ставали тверді й суворі, майже аскетичні. Це були губи бійця і коханця. Вони могли всмак упиватися розкошами життя, але вміли бути і владними та рішучими. Масивні підборіддя і щелепи підкреслювали цю енергійність і завзяття. Сила врівноважувала в ньому чуттєвість і спонукала його любити здорову красу. З-поміж губ виглядали зуби, які ніколи не знали і не потребували послуг дантиста. Білі, міцні і рівні, вирішив Мартін, розглядаючи зуби. І раптом він занепокоївся. Десь у заглибинах мозку ворухнулася невиразна думка про те, що деякі люди щодня чистять зуби. Це люди з вищих кіл, з її товариства. Вона, певно, теж кожен день це робить. Що вона подумає про нього, коли довідається, що він за все своє життя ані разу не чистив зуби? Одразу ж постановив купити собі щітку і привчитися до цього. Почне вже завтра. Здобути Рут самими геройськими вчинками не можна. Треба переробити себе в усьому, навіть чистити зуби і носити крохмальний комірець. Хоч у ньому він завжди почував себе немов позбавлений волі. Мартін підняв руку і потер пальцем мозолясту долоню. Здавалося, бруд так уївся у шкіру, що його ніякою щіткою не вишкребти. А яка ж долоня у неї? Від самої згадки по тілу в нього пробігло приємне тремтіння. Вона подібна до трояндової пелюстки, свіжа й м'яка, наче сніжинка. Він ніколи не думав, що жіноча рука може бути така ніжна. Яке щастя, коли така рука приголубить. Упіймав себе на цій думці і винувато почервонів. Сором так думати про неї. Це принижувало її духовну красу. Вона блідий, прозорий дух, далекий від усього тілесного. І все-таки Мартін не міг забути, яка ніжна у неї долоня. Він звик до шорстких мозолястих рук фабричних дівчат та жінок. Він, звісно, розумів, чого руки в них такі згрубілі. Але її руки, вони ніжні, бо ніколи не знали ніякої роботи. Між ними нею розступилася безодня, коли він подумав, що є люди, яким не треба заробляти собі на життя. Наразі він побачив усю цю аристократію нероб, що постала перед ним в образі пишної і могутньої бронзової статуї на тлі стіни. Він сам працював усе життя. Перші його спогади пов'язані з працею, і вся родина його теж працювала. Або от Гертруда.
Руки в неї або шкарубкі від нескінченної хатньої роботи, або розпухлі й червоні, наче варене м'ясо від прання. А його друга сестра Меріен. Цього літа вона працювала на консервному заводі, і її маленькі, гарненькі рученята геть укрито порізами від ножів. А минулої зими на картонажній фабриці машиною їй відтяло кінчики двох пальців. Мартін пригадав шкарубкі руки матері, коли вона лежала у труні. Батько теж працював до останнього дня. Коли він помер, мозолі на його руках були в півдюйма завгрубшки, а в неї руки ніжні. І в її матері, і в братів. Ця думка майнула йому несподівано, як страшний доказ їхньої належності до вищої касти і тієї величезної віддалі, що лежить поміж нею і ним. Гірко посміхаючись, він знову сів на ліжко і зняв нарешті черевики. Ото дурень! Сп'янів від жіночого личка і білих м'яких рученят. І вмить перед його очима на брудній стіні виринуло ще одне видиво. Ніч. Він стоїть перед похмурим будинком з дешевими кімнатами у лондонському Іст-Енді, а поруч нього Марджі. Маленьке фабричне дівча, років п'ятнадцяти. Він проводжає її додому після вечірки. А вона живе в цій похмурій брудній оселі, гіршій навіть за хлів. Він подає їй на прощання руку, але вона підставляє губи для поцілунку. Йому не хочеться цілувати її. Він її якось боїться. Тоді вона хапає його руку і гарячково стискає. Мартін відчуває її шорстку долоню на своїй руці. І його раптом заливає могутня хвиля жалю. Він бачить її сумні, голодні очі. Бачить кволеньке тіло, для якого несподівано скінчилася пора дитинства, і настала страшна, жорстока зрілість. У пориві співчуття він обіймає дівчину і цілує в губи. У вухах бринить її радісний скрик, і він відчуває, як вона притуляється до нього, немов кошеня. Бідне, голодне малятко. Він вдивлявся в тінь давно минулого, схвильований так само, як тієї ночі, коли дівчина пригорнулася до нього, і серце його розтануло від жалю. Як тоді сіро було навколо, і на брудне каміння тротуару сіяв дощ. І враз на стіні спалахнуло променисте сяйво, і, стираючи сумний спогад, заясніло її блідаве обличчя під короною золотого волосся, далеке й неосяжне, мов зоря.
Він узяв зі стільця книжки Браунінга і Свінберна і поцілував їх. Але ж вона сказала ще заходити, подумав він, і знову, глянувши на себе в дзеркало, дуже врочисто мовив. Мартіне Ідене, завтра вранці ти найперше підеш до бібліотеки і почитаєш, як треба поводитись у товаристві. Зрозумів? Він погасив газ, і пружини зойкнули під вагою його тіла. Та й з лайкою треба скінчити, Мартіне. Так, брате, треба скінчити, голосно сказав Мартін. Потому він заснув і бачив сни такі сміливі й незвичайні, які бувають у курців опіуму.